Три.
І всім привіт, з вами містер Бум-Бум і Юран. Привіт. Сьогодні ви побачите другу частину продовження життя блогерів. Ставте лайки, якщо ви з України. Хорошого перегляду.
Три. Розпочали. Розпочав. Знаю.
Нарешті почалося мирне життя. Ага.
Три.
Я поступлю в поліцію на третій курс.
Я поступлю на футболіста.
Три. Розпочав.
Сумочка.
Знаю.
Стоп, дайте одне слово.
Три.
Стоп! Стоп! Юран?
Три.
Всім пока. Всім пока. З вами був
Ставте лайки. З вами був Юран, містер Бум-Бум.
я.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І не забудьте підписатися на мій TikTok канал.
Називається
Азов.
Слава Україні!